Вночі дві російські ракети потрапили до школи села Воздвиженка Запорізької області. За інформацією місцевої влади, навчальний заклад майже зруйнований. Ще одна ракета влучила у парк. Зруйновано приватні будинки навколо. Пошкоджено також школу у Добропіллі. На щастя, постраждалих немає. Атакували й дві громади Дніпропетровщини, били з градів та важкої артилерії. За даними губернатора області, до Нікополя прилетіло більше сорока російських снарядів. Поранена одна людина, пошкоджені житлові будинки, цивільна та критична інфраструктура. Обстрілювали і Миколаївську та Харківську області. Франція почне тренувати українських військових. Президент країни-партнера затвердив план підготовки, що дозволить розмістити у Франції до двох тисяч українських бійців, які протягом кількох тижнів проходитимуть військову підготовку. Німеччина планує передати Україні шістнадцять танкових мостоукладачів. Зазначається, що за допомогою цього обладнання бойові підрозділи можуть долати окопи, яри або водойми. Також в Україну вже були доставлені десять понтонно-мостових машин. Саудівська Аравія виділить Україні гуманітарну допомогу у розмірі чотириста мільйонів доларів. Домовленість є результатом телефонної розмови президента України Володимира Зеленського із принцем Саудівської Аравії. НАТО проведе ядерні навчання у повітряному просторі над Бельгією, Великобританією та Північним морем. У навчаннях з ядерного стримування візьмуть участь чотирнадцять країн та шістдесят літаків різних типів. Планують відпрацьовувати використання американських ядерних бомб. У Альянсі наголосили, що бойова зброя не буде задіяна. Навчання відбудуться з сімнадцятого по тридцяте жовтня.